Ну що, показує, що Путін знову ж таки бахвалиться, тобто він відчуває себе зараз, почав відчувати себе зараз Наполеоном і переможцем із-за того, що він десь добився успіху там у Покровську чи там на якихось частинах ділянках фронту. І у нього пішла манія величі, реально, бачите, корона, сидить на троні, пішла манія величі, що він зараз генералісимус захопив всю Україну. Але карти показують аркан вічність, тобто це те, що Україна нездоланна, буде стояти далі, і ну, те, що він говорить, це не є можливим, нереальним. Так, буде протистояння, буде посилення тиску на лініях фронту і реально буде набагато важче. Але карти показують, що не все у нього добре. Сім мечів – це балістичні удари, так часто показують по території ворога. Колись ми не могли повірити в те, що українські балістичні ракети будуть бити по Москві, по Підмосков'ю. Треба ж згадати, що от нещодавно Зеленодольськ вгатили, в Чечні вгатили, гатять Підмосков'я постійно. І ворог реально втрачає економіку. Трійка пентаклів, вони скрутнішають. У них вже постачання фронту стає меншим. Тобто, і це все в далекостроковій перспективі приведе просто до того, що Росії доведеться вже йти на капітуляційні умови в цій війні.